Електричний Ягуар як павербанк для будинку. Легко. З допомогою нашої електроканістри, яка перетворює ваш електромобіль на великий павербанк для будинку. Вся ємність, що є в автомобілі, можете через нашу електроканістру забрати для живлення будинку, офіса, просто на природі відпочити, щось під'єднати, якесь, не знаю, там обладнання, кавову машину, там все що завгодно. Коротше. А також ви ще питали з приводу роз'єму для Тесли. Дивіться. Є Тесла, є у нас також електроканістра для Тесли на CCS роз'ємі, а є на NACS роз'ємі. Це для американки. Знову ж таки, 7 кВт потужності. Зараз переливаємо в інший автомобіль, але в принципі можна для своїх власних потреб. Проводимо тестування далі з різними електромобілями на CCS 2 роз'ємі. З вами команда ChargeSPY. Якщо що, звертайтеся до нас за купівлею електроканістри. Гарного дня всім!